Заготівля березового соку розпочалася на Волині. Тут це роблять у промислових масштабах і без жодної хімії. Навіть зціджують сік з дерева у скляні банки, а не пластик. Половину зібраного урожаю на Волині експортують. В європейських країнах березовий сік продають в аптеках. Секрети цьогорічного соку вивідала Сніжана Шевчук.
Ще 45 років тому волинські лісівники першими в Радянському Союзі налагодили промислове виробництво березового соку. Тутешні лісгоспи сьогодні чи не єдині в Україні, хто постачає цей напій у торгову мережу. Хоч весна припізнилася і сезон заготівлі буде значно коротшим, проте, запевняють лісівники, якість березового соку цьогоріч відмінна.
Сік у нас як ніколи. Світленький, добренький, свіженький, солоденький.
4 години і ось ця баночка. З самого ранку до пізньої ночі і так бігаємо по лісу.
Щороку волинські лісгоспи продукують півмільйона трилітрових слоїків березового соку. З лісу до цеху не більше 3 годин. За технологією виробництва напою жодної хімії. А нещодавно в асортименті з'явився сік спеціально для діабетиків.
Як цукрозамінник ми в своєму виробництві використовуємо стевію. Це така рослинка, яка в 60 разів солодша за цукор.
З цитриною, шипшиною, сухофруктами і лікарськими травами та найкорисніший березовий сік просто з-під дерева. Напийтеся досхочу, бо щойно зазеленіють бруньки, березові сльози втратять свої цілющі властивості. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+,1.